Чи варто розповідати дітям, що подарунки приносить Святий Миколай або Санта, або Дід Мороз? Чи варто взагалі це робити з самого маличку, чи одразу казати правду? Якщо вже ви розповідали, то як правильно розказати дитині, хто насправді приносить ці подарунки, так, щоб не травмувати, так, щоб не підірвати довіру до батьків? В цьому відео коротко, але дуже змістовно розповім про те, як доречно з точки зору психології. І перш за все маємо з вами розуміти, що раніше такого питання не стояло. Всі вірили в Святого Миколая, чи там вже після Радянського Союзу в Діда Мороза, і це не обговорювалось. Зараз ми думаємо про багато кроків наперед і розуміємо, що потім, коли дитина дізнається про те, що таких чарів немає, є розчарування, є розпач, часто підірвана довіра до батьків, часто це вже наші враження, і ми, переживши щось, не хочемо повторити таку ж участь для наших дітей. Тому батьки часто ставлять мені запитання, і не тільки мені, про те, чи взагалі варто. І маю сказати, що це вибір кожної сім'ї. Це питання не психологічного характеру, це питання віри. Це питання вашого досвіду. От якщо вам класно було вірити в Святого Миколая, то ви, як правило, перенесете це і е, для своїх дітей. Якщо ви були цим якось дуже схвильовані, травмовані в якійсь мірі, то швидше за все ви цього робити не будете. Е, залежно, знову ж таки, у що ви вірите. Є люди, які категорично проти, є підходи, які категорично проти, щоб обманювати дітей навіть таким чином, які кажуть про те, що треба зразу, з маличку, завжди казати правду і так далі, щоб дитина розуміла, що нам можна довіряти. Насправді, якщо правильно все зробити, то це не буде підривати довіру до батьків. Я маю на увазі, якщо ми скажемо, що подарунки носить Святий Миколай, то це не буде далі підривати довіру, коли дитина дізнається, що це робили ми. Якщо правильно подати, далі розкажу як. Тож, якщо у вас маленька дитина і ви зараз тільки вирішуєте, чи формувати е, віру в чудо, чи не формувати, то пам'ятайте, що для дитини буде краще так, як буде комфортно вам. Навіть якщо ви зразу кажете, що це ви кладете ці подаруночки, але ви створюєте класну атмосферу, ви класно запаковуєте подарунки, ви даруєте те, що, про що мріє дитина, те, що буде дійсно їй цікаво і корисно. Якщо ви в піднесеному настрої, з добрим серцем це робите, то це буде таке саме чудо насправді. Неважливо. Якщо уже ви розповідали дитині про те, що подарунки носить, наприклад, Святий Миколай, будемо говорити про Святого Миколая, бо це наші традиції, добре? А ви собі там уже інтерпретуйте, як хочете, якщо у вас е, дитина в якихось інших святих чи чародіїв, як це називається, чарівників, е, вірить.
Якщо вже так трапилося. І приходить час, коли дитина починає або ставити якісь запитання, або ви раптом засумнівалися в тому, може вже пора розказувати, як зробити так, щоб дитину це потім не розчарувало і так далі. Треба робити це дуже потихеньку, дуже поступово, розкриваючи правду, розкриваючи карти. Яким чином? Можна, наприклад, обирати разом подарунок татові і казати про те, що слухай, я знаю, що тато мріє, щоб йому Святий Миколай, або якщо є молодший брат або сестра, взагалі чудово. Мріє, щоб йому принесли лего. Давай з тобою разом виберемо і допоможемо Святому Миколаю реалізувати цю мрію. Без особливих пояснень, що це ми своїми руками зробимо, це так доволі метафорично. Ми допоможемо реалізувати цю мрію, ми допоможемо е, здійснити це диво або там це чудо. Якщо є домашні улюбленці, теж круто, якусь кісточку собаці, або якусь іграшку, якийсь одяг, лежанку, все що завгодно, корм для рибок, неважливо що. Важливо, щоб дитина розуміла, що вона причетна до цього чуда. А давай купимо нашому песику оту сосиску, про яку він давно мріяв, і покладемо йому під подушку в його лежанку. І святий Миколай тоді і для нього зробить чудо, і песик наш буде розуміти, що і про нього не забули. Класно? Ми не кажемо напряму, що ти знаєш, сину, весь цей час я тобі брехала. Я казала, що подарунки носить святий Миколай, але насправді це була я. Геть по-іншому звучить, хоча сенс, <laughs> в принципі, той самий. Якщо ми вже сформували це вір-, цю віру у чудо, давайте тепер підтримувати. І так і залишається. Просто з кожним роком тепер е, ми розуміємо, дитина розуміє все більше і більше, як це чудо реалізовується. Потім е, в наступному році ви можете сказати, що там е, знаю, що ти у листі писав, що ти хочеш там класні навушники. Пішли разом виберемо тобі навушники, щоб Святий Миколай точно не помилився з тим, які навушники тобі треба подарувати. Бо я сумніваюся, що він вгадає. Так? Наприклад, таким чином. Потихеньку, плавно, метафорично, здалеку. Якщо вже пропустили цей момент, і дитина приходить і ребром ставить запитання, каже, мені Петрик в школі сказав, що Святого Миколая немає. Як це так? Як це так? Ти мені розказувала дванадцять років чи десять, що Святий Миколай є, а його немає. Як ти могла? Важче. Неприємно, неприємний осад є. Правда, післясмак неприємний, тому що це вже претензія. Так само тоді давайте говорити про те, що е, так, звичайно, звичайно, Святий Миколай є чудотворець. Якщо ви вже про це розповідали, так, то я точно розумію, що ви е, вірите, правда? Е, був такий святий, ти знаєш, я тобі розповідала, і підтримання традиції ми ось так робимо. І приходить той вік, коли діти нас розкушують, коли вони розуміють, що це, ці чари зроблені нашими руками.
І е, головне, який, які тут почуття у вас, який посил ви даєте у вашу відповідь. Якщо це почуття провини, то дитина так і буде це зчитувати, так і буде на це реагувати, відчуваючи, що це був обман, почуття провини у вас є за це і так далі. А якщо ви кажете про те, що я створювала тобі класні враження, я допомагала здійснити це чудо, ти багато років кайфував від цього, і ми кайфували разом з тобою. Ех, шкода, що ти так швидко подорослішав, і вже в наступному році не вийде цього зробити. Але нічого, будемо шукати якісь нові формати. Якось так. Впевнено, спокійно, знаючи, заради чого ви це робили. Я сподіваюся, що це відео було вам корисним. Якщо якісь запитання, пишіть в коментарях, я постараюся на них відповідати. Підписуйтеся на мій канал. Тут я розбираю теми виховання, теми розвитку, психічного розвитку дітей. Тому ставте лайк, підписуйтеся, щоб не пропустити інші класні відео.